Дорогі працівники галузі освіти нашої громади, дозвольте мені від імені депутатів селищної ради, від імені членів виконкому, від себе особисто привітати вас з вашим професійним святом. Завжди казала, кажу і буду казати, професія освітянина – це свята професія. Ви даруєте радість нашим дітям, ви навчаєте їх розумному, доброму, вічному. Хай Бог посилає вам здоров'я в цей непростий, нелегкий час. Ви зуміли у період війни доказати черговий раз, що ви найкращі, що ви професіонали. Хай будуть здоровими вашими сім'ями, перемога буде за нами. Слава Україні і слава працівникам галузі освіти!
Дорогі освітяни, напередодні свята дуже хочеться вас привітати з цим гарним святом, побажати всього найкращого, що можна побажати такому чудовому, гарному колективі освітян нашої Мурованокуриловецької територіальної громади. І в цей нелегкий час, коли йде війна, дійсно найдорожче, що є сьогодні в кожного із нас, це наші діти, воно сьогодні в ваших руках, ви даєте їм знання, ви даєте все те, що потрібно нашому молодому поколінню. Напередодні свята хочу ще раз привітати вам, побажати щастя, добра, здоров'я, благополуччя. Хай наша освіта процвітає і завжди буде мир і спокій в нашій територіальній громаді.
Згадаємо жовтую осінь, коли ми зайшли в рідний клас. І перший дзвінок, як дзвіночок чарівний, для нас задзвенів перший раз, для нас задзвенів перший раз. Батьки привели нас у школу, сльозинки текли крадькома.
А ми на відмінно так мріяли вчитись, щоб мами раділи за нас, щоб ви пораділи за нас.
Учитель, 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 хоч рік іще з нами лишіться, не хочемо ми розставатись зі школою
учитель, з вами. Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель, ви знань і дитинства хранитель, учитель.
Згадаємо жовтою осінь, прийшли в перший клас малюки, і квітів букети ми вам дарували, і вчилися вам завдяки, навчалися вам завдяки.
Вам завдяки.
І сонечко нам посміхалось, своїм зігрівало теплом. Доросле життя ми разом крокували під вашим надійним крилом.
Під вашим надійним крилом.
Під рідним надійним крилом.
Учитель, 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 хоч рік іще з нами лишиться, не хочемо ми розставати зі школою
Учитель, учитель, лишиться, лишиться, з вами. Учитель, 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 ви знані дитинства хранитель, ви знані дитинства хранитель, учитель.
Посіяне вродить зерно в учнівських серцях неодмінно. Уклін за знання, за добро, за посмішку вашу безцінну.
Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель, ви знані дитинства хранитель, учитель. Низький уклін вам, вчителі.